Отже, у нас в гостях Оксана Дмитрієва, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Оксано, у проєкті державного бюджету на наступний рік видатки на медицину планують збільшити. Скажіть, будь ласка, яким він буде, на які напрямки конкретно фінансування має збільшитися і які можливості відкриються?
Дуже добре запитання, бо ми дійсно очікуємо гарний бюджет, нам завжди на медицину його не вистачає, а ми, але ми розуміємо, що це бюджет воюючої країни. І в першу чергу він має бути на військових. По-друге, дійсно на медицину. І по-третє, це соціальні виплати всім, хто їх потребує. Але цей бюджет дійсно збільшується, що стосується медицини, десь на двадцять чотири з половиною мільярди. Тобто на медицину десь приблизно більше двохсот мільярдів гривень виділяється на бюджет. Є такі програми для всіх, тобто програма медичних гарантій, яка оплачує послуги, тобто медичні послуги для громадян у нас безкоштовні, але хтось за ці послуги платить. І є у нас така Національна служба здоров'я, яка оплачує ці послуги. Ось на них, на ці послуги, збільшений бюджет теж на шістнадцять мільярдів. Які головні програми, що цікавить буде наше населення України? У нас є такі програми, на які збільшили зараз кошти, це і психічне здоров'я. Ми розуміємо, що це зараз дуже важливо. Програми паліативні. Дуже багато пацієнтів знаходяться на паліативі. І я б зараз хотіла звернутися до всіх українців з приводу того, що був ковід, зараз війна, всі якось переймаються загальними проблемами, але не переймаються своїм особистим здоров'ям. То я хочу запросити всіх на профілактику, займатися собою, не будьте байдужі. Що головне ще у нас, що є такі, таке головне для людей, є програма реімбурсації у нас. Мабуть, ви чули, мабуть, ні, у нас є...
Простими словами, про що йдеться?
Да, от що це таке? Це про те, що пацієнти, є перелік е, захворювань, це і гіпертонія, і астма, і після трансплантації навіть пацієнти, вони з рецептом можуть піти до аптеки і безкоштовно отримати там ліки. Оце називається реімбурсація, тобто держава оплачує, покриває ці ліки. Це безкоштовно для наших громадян України. В аптеках доступні ліки. Збільшується програма і на реабілітацію. Ми це теж розуміємо, що вона у нас зараз більше коштів потребує. Це дуже добре. І зараз відкривається багато нових реабілітаційних центрів. І от у вас у Кам'янському вже відкрився гарний центр, відповідаючи всім критеріям, які мають відповідати для реабілітації. Ці програми у нас збільшуються, кошти на ці програми. Тобто бюджет має бути на медицину добре.
Головне, що мають почути люди, ніякі статті не будуть скорочуватись. Правильно я розумію?
Ну, скоротили лише е, фінансування заробітної плати представників там Національної служби здоров'я, це не дуже так добре, бо це може відразитися на тому, що не вистачає людей. І таким чином просто Національна служба здоров'я не зможе швидко виконувати ці питання, які перед ними стоять. На людях, я сподіваюся, це ніяк не відобразиться.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як держава піклується про людей із рідкісними захворюваннями?
Так, бюджет теж виділено на е, пацієнтів з рідкісними захворюваннями, але не так багато, як би нам хотілося. Бо Верховна Рада проголосувала декілька років по тому такий е, законопроект, що стосується договорів керованого доступу, тобто, щоб пацієнти, мабуть, ви чули, збирають постійно там декілька мільйонів на дітей зі СМА, таким захворюванням, щоб це зараз все було за рахунок держави, і держава могла укладати ці договори з представниками цих самих препаратів, які необхідні для пацієнтів. Виділені кошти, але не так багато. І ми будемо сьогодні, у нас буде комітет, і ми будемо підіймати це питання, щоб міністерство теж розглянуло його, і може нам вдасться додати ще туди кошти, щоб е, ми вже не збирали для наших пацієнтів кошти, а все ж таки держава могла їх закуповувати сама. Нам, мені здається, дуже багато коштів виділено на закупівлю обладнання, але це добре, це супер, але може спочатку треба ліки закупити і не закуповувати в такому великому, наприклад, об'ємі ці, да, це обладнання, а більше на ліки дати таким пацієнтам, які без держави просто не зможуть жити спокійно.
Пані Оксано, не можу не запитати стосовно реабілітації військових. Що буде у а, наступному бюджеті?
На реабілітацію військовим виділено теж на медреабілітацію збільшено кошти, там приблизно більше п'яти мільярдів. Ми розуміємо, що цей напрямок зараз дуже важливий. Дуже добре, що ще до війни я була автором закону про реабілітацію, і вона вже зараз працює так, як вона має працювати. І мультидисциплінарні команди, і психологи в цих командах. Дуже багато людей, хто має бути. Але ми маємо розуміти, що не лише мають бути центри відкриватися, вони треба, щоб відкривалися і ще такі виробництва, які будуть виробляти ті протези, які нам необхідні. Бо наші лікарі вже використовують такі технології, які у всьому світі навіть дуже рідко використовують. Це Ні, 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 навпаки.
Тобто не пасемо задніх?
<laughs> І біонічні протези. І я була дитинці дванадцять років, він постраждав, хлопчик, у нього не було правої ручки, йому одягли протез, і оце були перші кроки, і він одразу ж написав «Слава Україні». Перше, перше, що він цим зробив протезом. Вже і остеоінтеграційні протези, тобто не треба в кістку, так, як імплантація така відбувається. Тобто наші лікарі, вони роблять найкращі речі. Треба їм трішечки допомогти. І от виробництво цих протезів теж має бути у нас, бо ми дуже довго чекаємо на ці протези, які треба нам в Україні.
Зрозуміло. У дві тисячі двадцять четвертому році у програмі медичних гарантій вперше з'явиться пакет, як відомо, да, допоміжних репродуктивних технологій. Простими словами, про що йдеться?
Да, ми вже більше року чекаємо, коли вже ми приймемо законопроект, що стосується репродуктивного здоров'я наших захисників та захисниць. Цей законопроект стосується соціальної гарантії, те, що наші захисники і захисниці можуть здати свої репродуктивні клітини на випадок того, ми ж розуміємо, що ну, навіть психічно, людина може бути фізично здорова, а психологічно вона постраждала. Ми всі зараз постраждали від цієї війни. І, не дай Боже, в них може бути втрачена репродуктивна функція. То ось вони можуть безкоштовно за рахунок держави залишити свої репродуктивні клітини. Не лише залишити, а здати їх і залишити. Да? І потім, якщо їм буде потрібно, вони можуть цими клітинами скористуватися. Все.
Це виключно сімейна історія буде, правильно?
Е, так, е, ні, це історія буде і е, хто як захоче, наприклад, там у нього зараз немає сім'ї, чи у неї, да, а буде потім, але я ж кажу, можуть, не дай Боже, втрачена функція репродуктивна, то він може звернутися до свого банку, там, де він залишив свої клітини, тобто у нього буде свій, свій репродуктивний матеріал, і генофонд нашої нації буде продовжено, бо наші хлопці, вони виборюють наше майбутнє зараз, а ми маємо подбати про їх майбутнє.
І дівчата також хочу підкреслити.
І дівчата обов'язково, і дівчата, і хлопці всі.
Так.
Тобто всі мають за цю програму знати і розуміти, що так можна буде зробити.
Зрозуміло. І останнє запитання. Знаю, що ви активно працюєте над розвитком трансплантації. Які досягнення у цій сфері в Україні от на сьогодні?
Я пишаюся, я пишаюсь нашими лікарями, я пишаюся тим, що за чотири роки е, ми зробили неймовірне. Бо за тридцять років незалежності в нашій країні жодної трансплантації кісткового мозку від неродинного донора не було. І з дев'ятнадцятого року, як ми прийняли закон, автором якого я теж являюсь, і дякуючи колегам, які підтримали його, ми за чотири роки, щоб ви розуміли, за дев'ять місяців цього року зроблено вже більше чотирьохсот трансплантацій органних. І, тобто, сорок два серця, розумієте, це те, що вісім сердець, щоб ви розуміли, було за тридцять років зроблено. А зараз за дев'ять місяців сорок два. Е, трансплантація кісткового мозку. Більше е, двохсот п'ятдесяти трансплантацій вже зроблено. Це дуже величезні цифри, і мені дуже приємно, що ми не зупиняємося. І трансплантацію легень вже розпочали робити. І зараз ми вносимо закон новий, не новий, а до головного закону ми додаємо ще покращення, щоб ще краще у нас трансплантація відбувалася. І там за принципом доміно можна робити трансплантацію. Тобто такі неймовірні речі, які у світі, ну, вже давно роблять, да? Але ми вже, як ви казали, не пасемо задніх. Тобто ми наздоганяємо е, наших колег.
І останнє запитання. На початку розмови ви сказали і порадили всім українцям подбати про психологічний стан. Да? Скажіть, будь ласка, яким чином ви дбаєте, ви як народна депутатка України, дбаєте про свій психологічний стан? Які, ну, коротенькі поради дасте дніпрянам і всім жителям України?
Е, По-перше, відпочивати. Ми маємо від-, відволікатися.
Чи можливо в цих умовах відпочивати? От яким чином?
Ні, неможливо, але все ж таки хоча б хвилиночку відволіктися від своїх буденних справ. Це е, треба, щоб мозок відпочивав. Ми все це добре розуміємо. І е, я постійно ходжу там на якісь там ще курси, що стосуються лікарів, да, і от лікарі навіть радять, радять тому, що людина, коли з відпустки повертається, вона з позитивом повертається, з новими ідеями.
Телефон відключайте, чесно скажіть.
Ні, не виключаю.
А яким чином? От чи є у вас години, коли от все, не турбуйте мене, я займаюсь виключно домашніми справами, відпочиваю?
Ні, не можу, бо я лікар ще.
Ага.
Да, до мене пацієнти можуть вночі зателефонувати, розумієте? І таке може бути, я завжди на зв'язку. І, але у людей може бути своє якесь улюблене хобі. Його треба, якщо забули за нього, за нього, краще його відновити і дійсно е, трішечки часу приділити собі. Бо ми розуміємо, що якщо поганий настрій, то і здоров'я буде гірше.
Тобто все геніально і просто.
Да.
Дуже дякую. У нас в гостях була Оксана Дмитріївна, Дмитрієва, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги і медстрахування. Дякую вам.
Дякую.